Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні гірський велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається FastRider A9. Розмір колеса 29 дюймів. Даний велосипед виробляє європейська торгова марка, яка зареєстрована в Англії. Велосипеди виробляють в Тайвані, розповсюджують суто в Україні. Тим і виходить велосипед в Україні за низькою ціною при європейської якості. Тому велосипеди VNC приваблюють багато клієнтів в нашому київському магазині VeloViva, який розташований на Харківському шосе. Даний велосипед відноситься до велосипедів високої якості з високим обладнанням, обладнання високого класу. Тобто мається на увазі попереду 3 передачі, позаду 9, гідравлічна гальмова система, задній перемикач Alivio 3120 і, що немаловажно, вілочка має локаут, який блокується завдяки монетці, яка на кермі. Тобто можна рухатись і блокувати ход вілочки, не зупиняючись на велосипеді. FastRider A9 розрахований як на хлопців, так і дівчата будуть комфортно рухатись, тому що рама достатньо комфортна, хоч і XL розмір 20 дюймів, но рама з такою частиною верхньою дозволяє дівчатам легко сідати і починати рух на гірському велосипеді FastRider A9. При відеоогляді даного велосипеда завжди хочеться почати з того, що дуже комфортні покришки. Покришки мають шипований такий протектор, який міцно тримає велосипед на бездоріжжі. В горах буде рухатись велосипед легко, але м'яка покришка буде легко їхати по асфальту. Комфорт вона вам забезпечить. Шприхи у нас чорного кольору, нержавіюча сталь, це міцність велосипеда. Втулочка алюмінієва, цільна, о, то що надо. Кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрику. Камера у нас з автомобільним нипелем, стандарт для всіх, це дуже приємно, тому що можна підкачати велосипед у любого автолюбителя. Перемикач у нас стоїть тут гідравлічна гальмова система від торгової марки Carmros. Достатньо гарна, недорога і надійна це гальмова система. Ротор попереду 160. Достатньо стандартний гарний ротор для гальмової системи, яка у нас гідравлічна. Це міцність і надійність. Вілка, як я казав, з локаутом і є регулювання жорсткості. Алюмінієва легка вілка з ходом 100 мм від торгової марки Suntour. Гарний варіант для хорошого велосипеда.
Рульова у нас має такі випуклі частини зверху і знизу на рамі. Це каже про те, що підшипник стоїть в обоймі. Це полуінтегровані підшипники, які міцно тримають велосипед, з'єднуючи вілку з рамою. Це надійність, це висока напруга в цьому місці, і велосипед має високу надійність завдяки такому розположенню підшипників рульового стакана. Винос керма у нас алюмінієвий, легкий, надійний, супер. Кермо у нас анатомічне, як ви подивитесь, по центру товстіше, з краям звужається. Довжина керма дозволяє комфортно рухатись. Довжина у нас керма 65 сантиметрів. Ручки, як їх називати, що гріпси, таке слово цікаве існує в велосипедному мірі. На замках тут стоять дві металеві, одна і втора металеві такі законцівки, які болтами зажимають і ручки не прокручуються. Це називається гріпси на замках. Достатньо м'які і комфортні, коли ви рухаєтесь. Якщо будете влітку їздити, рука запотіватиме, звичайно, то вона не буде проскальзуватись, тому що ручки достатньо ось так вони м'ягусінькі. Гальмові ручки у нас під два пальця, легко гальмувати, тому що гальмова система гідравлічна. Ліворуч у нас передній перемикач, стоїть 1-3 рисочки, 1-3 цифри, а рисочка рухається між ними, і ви завжди можете знати, на якому передачі стоїть передній перемикач. Праворуч у нас 1, 5, 9 цифри, і червона смужка рухається по манетці, і ви завжди приблизно знаєте, на якій передачі стоїть задній перемикач. Це завжди комфортно. Перемикання робиться тиском одного пальця на два рычага. Тобто вам одним пальцем тиснути на будь-який рычаг для того, щоб підіймати чи опускати швидкості. Не треба двома пальцями, це комфортніше. Ну і, звичайно, монеточка. Вона вмикає і вимикає рух самої вілки. Це комфортно, коли ви рухаєтесь містом вгору і вам треба заблокувати вілку, щоб пришвидшити скорость, облегшити рух вгору. Тому що коли ви вгору рухаєтесь, тяжесть тіла переноситься на вілку, і ви коли рухаєтесь вгору, вілка починає багато на себе брати енергії. КПД ви втрачаєте, коли вгору рухаєтесь з амортизаційною вілкою. І якщо ви блокуєте ход вілки, то вгору рухаєтесь. Зазвичай це асфальт, ровна поверхня, брусчатка майже ніколи не буває, то тоді ми замикаємо вілочку, у вас вілочка стає жорстка, і тоді КПД на 30% зростає. Це ось така гарна реч. Коли ви купуєте велосипед гарний, з гарним обладнанням, вілка Сантур з регулюванням двома і монетка блокування ходу винесена на кермо.
Шатуни. Шатуни, як ви подивитесь, вони у нас тут пустотілі. Халатеч, стоїть вал каретки. Тобто це легкий вузол, надійний вузол, надійний, тому що підшипники стоять не внутрі рами, а вони зовні стоять. Коли ширше стоїть підшипник, міцність їх вища. Якщо вища міцність, їх роблять легше. Тим самим ми отримуємо вал каретки легше, вал каретки міцніше, тримається супер, рухатись супер. Ну і велосипед FastRider A9 насправді супер. Щиточок пластиковий для захисту від одягу, щоб не попадало на зірку шатунів. У шатунів три зірки: 22, 32, 42 зуба, стандарт для гірського велосипеда. Пластикові педалі, нічого зайвого, це норм. Передній перемикач Altus з нижньою подводкою тросика, ну теж норм. Позаду у нас стоїть перемикач, як я і казав, Olivia. Olivia 3120 на 9-скоросну касету. Касета, як ви бачите, срібляста. Вона додатково покрита особим таким матеріалом, який більше, міцніше ставить ці зірки. Анодірована, це називається, анодіровані зірки, вони додають міцності, тривалість праці цих зірок. Це теж каже про гарне обладнання велосипеда. Заднє колесо кріпиться також на ексцентрик. Є отвір раз, є отвір 2 і є отвір 3. Завдяки цим трьома отворам можна встановити багажник. І велосипед можна використовувати не як гірський, а як туристичний. Ставимо багажник, катаємось, получаємо масу задоволень. Позаду у нас стоїть гальмова система теж гідравлічна, Камрос. Втулка задня у нас цільна під касету, як я казав, на 9-скоросну, кріпиться ексцентриком. У втулочці, якщо побачите, є ось тут сальнички. І передні, і задні втулочки, вони йдуть з додатковими сальниками. Це важливо, коли ви купуєте велосипед, вам треба знати, що він міцний і надійний. А інколи бувають втулки без цих сальників, бруд туди попадає, потім влага, іржа образується, і потім треба ремонтувати, інколи не все вдається відремонтувати. Тут стоїть гарний захист втулочки. Підніжка, як ви бачите, вже в комплекті. Комфортно, ну і надійно. Ну і сам велосипед взагалі достатньо легкий. Але коли кажуть легкий, не легкий, я завжди кажу, велосипед повинен рухатись легко, а не носити його легко. Ну, взагалі-то зазвичай Покупці все одно питають, скільки важить велосипед. Ну і для цього у нас існує, як ви розумієте, ваги. Вони гарні і точні. І враховуючи велосипед 29 дюймів розмір колеса, рама XL, вага велосипеда 16 кг 300 грам. Але треба відзначити, що висока рама, високий саме велосипед і підніжка. Підніжку брати, я думаю, пів кілограма вона забере. Тому велосипед буде легше, якщо вам треба його як-то облегшити. Але взагалі велосипед треба не носити в руках, а рухатись на ньому. Ну і останнє, що треба відзначити, відстань від верхньої частини рами до низу. Рама, повторюю, 20 дюймів, висота по центру 79 сантиметрів. Тобто, враховуючи відстань від п'ятки до паху 79 сантиметрів, це вже нормальний велосипед для дорослого. Я при рості 1,78 м себе відчуваю дуже комфортно, стоячи на велосипеді. Сів і мені теж зручно. Тому треба завжди розуміти, що регулювання посадки здійснюється завдяки легкозйомного ексцентрика сідушки. Можна регулювати по висоті, і вам буде тоді комфортна посадка, без питань становитись. Бажаєте придбати гірський велосипед FastRider A9, 29 дюймів розмір колеса, ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе, і купити. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей велосипед. Гарний велосипед на всі часи. Підліткам, дорослим, дівчатам на зріст від 1,75 м і вище. До зустрічі!